Привіт! На годиннику майже 12, і я вирішила, що це ідеальний час, щоб знімати відео. Вимкнути все світло, сісти з книжечкою, нафарбуватись навіть, щоб вас не травмувати своїми проблемами з обличчям. А в мене настрій був такий сьогодні весь вечір, що ось позаду купа книг. Я все намагалась щось почитати, і мені нічого не заходить. Тому я вирішила зробити спонтанний try a chapter tag. І я тут назбирала 5 книг, які мені найбільше зараз хочеться читати. І я буду читати по главі кожної книги або десь по 50 сторінок, і обирати, що ж мені все-таки читати, бо щось нічого не читається, тому зараз буду обирати. Так, наші претенденти. Перша книга – це «Фанат» Ніка Горнбі. Але тут буде трохи читерства, тому що я прочитала вже скільки? 38 сторінок я прочитала тільки його спогади про його колишніх дівчат, і далі вже маю трошки розповідатись про теперішнє, тому трошечки я знайома з цією історією, вона не прям зовсім нова для мене, але все одно я думаю її включити в цю рубрику, тому що я поки що не втягнулась в історію і, можливо, мені потрібні ще ось ці 50 сторінок, щоб повністю мене ця книга захопила. Наступна книга у нас буде «Готель Світ». Чомусь вона мене останнім часом переслідує, давно вона вже лежить в мене на полицях, а тут її раптом <laughs> купили всі навколо. І я вирішила, що, напевно, варто також взяти читати, але знову ж таки, враховуючи те, що в цій книзі дуже небагато сторінок, а точніше 224, тому 50 сторінок – це достатньо багато для того, щоб зрозуміти історію, якось проникнутися нею. Тому, можливо, от як я почну, так і закінчу цю книгу, було б добре. Третя книга – це книга, на яку я збираюсь робити окреме велике відео. Це перший том Ірини Вільде «Сестри Річинські». Дуже довго якось я на неї все поглядаю, то я чекала, коли в мене будуть всі три томи, то я чекала гарного настрою, то я чекала вихідних. І от я нарешті подумала, може досить чекати, <laughs> може варто вже взяти, подивитись перший том, першу главу, перший том, подивитись, як вона мені буде читатись, і нарешті вже почну знімати цей великий і, я сподіваюся, що цікавий влог. Коротше, це прямо дуже, дуже важлива книга на найближчий місяць для мене. Так, наступна книга – це новинка. Я вже починала знімати по ній влог, але в мене там щось купа проблем з нею трапилось, тому да, не вийшло в мене зняти одразу. Я прям там на відео і плівку знімала, вона вся така новенька, я так радісно її відкривала, але щось не пішло. Коротше, це «Переміна місць». Також дуже хочу її почитати. Хотіла от прям це відчуття, коли ти тільки-тільки прибіг в книгарню, купив її і одразу почав читати. Але <laughs> все, вже момент втрачено, але все одно дуже хочеться її читати.
І наступна книга – це один, мені здається, з найбільш фаворитів з усіх цих книг, що я показала. Це книга про Євгена Коновальця «Історія нерозкритого вбивства». Це от прям те, що я люблю, це не художня література, це має бути мені дуже цікаво, тут багато якихось фактів, багато різних вирізок, статей. Коротше, має бути дуже захоплююче, і я от прям ставлю на неї великі надії. І, напевно, одразу з неї і розпочнемо, якщо вона в мене вже в руках. Буду читати, напевно, по 50 сторінок або до якогось логічного фіналу там першої глави, якщо там буде менше чи більше. Хочеться якось зробити це більш логічно. Побачу, як воно вдасться. Коротше, починаю читати спочатку її. Побажайте мені удачі і не заснути, <laughs> тому що це цілком можливо. Знаєте, в цій книзі дуже хочеться відмітити кількість зображень на сторінках, тому що буквально от на кожній сторінці щось є, і від цього дуже цікаво їх розглядати, якось дуже багато різних моментів зображено, і якось от прям дуже, дуже подобається це все читати. Ось це, наприклад, родина Коновальця, це Коновалець з його татом. А ось тут, де я зупинилась, де воно тут? А ось це момент, де Симон Петлюра і Євген Коновалець на присязі січових стрільців Старокостянтинів, жовтень 1919 року. Дивовижно таке бачити. Я прочитала вже 75 сторінок цієї книги, щоб був все-таки якась була логічна зупинка, і я зупинилась якраз на найважливішому моменті. Це там, де розпочинається історія, що саме трапилося в день вбивства Коновальця. До цього я читала 75 сторінок, це була така Біографія, по суті, і такий зріз історії, який нам розкриває взагалі постать Коновальця, щоб було краще зрозуміло, що це за людина, чим він займався, чому він був такою важливою персоною для нашої історії. І це досить так об'ємно насправді, хоч всього 75 сторінок, але мені дуже сподобалось те, що мені не довелося там лізти в Google за додатковою інформацією. Все досить так зрозуміло подано. Коротше, дуже, дуже цікаво читається, не складно. Мені здається, прямо, ну, хороша така робота. Поки що такий сильний претендент на продовження читання, але поки що відкладаю, бо попереду ще 4 книги і, чесно кажучи, трошки хочеться спати. Отже, наступна у нас буде книга «Переміна місць». Це університетський роман про двох викладачів, які міняються місцем роботи. Я вже так починала перші там 2-3 сторінки. По-перше, подивіться на це оформлення розкішне. Починала щось там 2-3 сторінки, але нічого особливо не зрозуміло спочатку, тому для мене, по суті, це зовсім нова історія. І, блін, як мені подобаються ці розкішні ілюстрації. Якби ще фокус на них був, взагалі було б чудово. Я прочитала перший розділ, це десь 57 сторінок, і ми тут знайомимося з нашими двома головними героями, викладачами, які беруть участь у цьому обміні. Нам, звичайно ж, одразу розповідають їхню таку первинну мотивацію, чому кожен з них вирішує, що йому потрібно брати участь у цьому обміні. Також тут нам трошки розповідають, як вони летять на цей обмін, точніше, американець летить в Англію, британець летить в Америку, які там в них пригоди трапляються в літаку. Поки що не нав'язливо, не якось суперскладно. Не можу сказати, що вже там якийсь суперсильний гумор, але відчувається, що має бути щось таке непогане в плані якогось сарказму, можливо, чи щось такого. Непогано, але, напевно, треба прочитати трохи більше, щоб прямо якось проникнутися історією. Тому поки її відкладаю і беру наступну книгу, а наступна в мене тут лежить Сестри Річинські Ірини Вільде. І, чесно кажучи, <laughs> трошечки хочеться спати, тому, можливо, я сьогодні лише прочитаю перший розділ Ірини Вільде і дві наступні книги залишу на завтра, бо в мене вже і батарейка сідає, і, чесно кажучи, ну, хочеться <laughs> подрімати, поспати, щоб завтра більш бадьоро продовжити читання. Так, починаю Вільде. Ну що, новий вечір, нові читання, точніше продовження читань. Я дочитала до десь 70-ї сторінки сестер Річинських, і які в мене враження, поки що я не дійшла до дуже такої важливої, здається, зав'язки. В мене просто знайома читала цю книгу, і вона казала, що от найцікавіше починається зі 130-ї приблизно сторінки, от там прям от починається якась інтрига. Я туди не дійшла, тому мене поки що не зачепило це, але я, враховуючи те, що в мене була така затяжна пауза щодо української літератури, я прям відчула знову цю жагу до читання саме української літератури, тому мені прям хочеться читати далі цю книгу, і це прям такий <laughs> сильний фаворит на те, щоб я читала далі і почала нарешті знімати читацький щоденник. Мені прям поки що дуже подобається, я вже тут навіть помітки почала робити перші, є якісь записи, підкреслення, я це все дуже люблю, і це як знак того, <laughs> що мені книга подобається. Також я щось трошки обдумала і вирішила, що, напевне, якщо я візьму фаната, це буде трошки таким читерством для цього міні-марафону, і я вирішила замінити його на Дюну. В мене вона з'явилась от зовсім нещодавно, і вона з'явилась, тому що її захотів прочитати мій хлопець. А хто я така, щоб йому відмовляти в книзі? <laughs> Тому я побігла, купила йому, він вже навіть щось там прочитав трохи. І я вирішила, що чому б не спробувати також її прочитати. І також до сьогодні в мене ще залишається «Готель Світ», і хочу зараз її і брати читати. Думаю, сторінок 50, як і планувала, або до якогось логічного фіналу, можливо, трошки раніше або пізніше, і буду ділитись своїми враженнями.
Я прочитала лише 34 сторінки і вже відчуваю, як мене захоплюють ось ці важкі екзистенційні питання, як я починаю думати про життя, про смерть, про все вічне і невічне. І я розумію, що, напевно, зараз цю книгу мені не варто читати, бо, емоційний стан і так нестабільний в ці важкі часи. Якось я не знаю, я дуже проникаюсь цією історією, але і в той же час мені хочеться чогось значно легшого і простішого зараз, тому, напевно, я її відкладу до кращих часів. І зараз трошки розповім, про що взагалі ця книга. Отже, наскільки я розумію, у нас тут в книзі розповідається про дівчинку, яка померла. Я так розумію, що померла вона в готелі, про що нам натякає назва, і вона знаходиться як привид у цьому готелі. Нам декілька разів вона розповідає про те, що вона приходить до своїх батьків, до своєї сестри, але вона намагається не часто приходити, тому що їй боляче їх бачити. А також вона розмовляє з дівчиною, у якої питає про її досвід смерті, досвід падіння. І це, я не знаю, це дуже якось важко читати, хоча я не можу сказати, що це якось важко написано. Це написано якось досить буденно, як для такої речі, як смерть. І в той же час є моменти, які тебе чіпляють, є фрази, які змушують зупинитися, подумати про це. Має бути дуже хороша книжка. І я от за ці вже 30 буквально сторінок я вже відчуваю, що вона може бути дуже потужною, може дуже сильно втрапити в серце. Просто єдине, от чому я її зараз не готова взяти, це тому, що в мене не той емоційний стан зараз, і мені хочеться чогось значно легшого, і тому, напевно, тільки тому я її відкладу, але дуже хочеться, щоб <laughs> скоріше настав той момент, коли я візьму її читати, тому що мені дуже подобається. Мені от прям дуже якось приємно вона читалась, важко, якось у мене просто одразу починали думки відлітати в іншу сторону, враховуючи те, скільки зараз у нас постійно, ледь не щодня є новин про смерті, загибелі, і якось я одразу там починаю думати про все навколишнє, тригерять ось ці всі моменти, і тому якось <laughs> є відчуття, що ця книга мене може трошки закопати в мій настрій і емоційний стан, але має бути щось дуже хороше. Просто не зараз. <laughs> Тому ми вже наближаємось до останньої книги, і це буде «Дюна». Зараз будемо дивитись, що ж тут такого феноменального, що отак всі говорять і про фільм, і про книгу. От що я не люблю у цих популярних фентезі, це купа невідомих, якихось незрозумілих слів, <laughs> які тобі просто потрібно запам'ятати, ось ці всі визначення незрозумілі, і ти просто маєш це запам'ятати, усвідомити і все. Тобто, якщо ти відкладаєш книгу на якийсь там місяць, все, ти до неї не повернешся, тобі треба починати заново. Дуже важко це сприймати. <laughs> Не люблю таке. Мені треба навчитись знімати відео в день. <laughs> На годиннику вже 12:30 і вже вдруге я засинаю. Але я прочитала «Дюну», прочитала до 68-ї сторінки. Цікаво, але поки взагалі от все незрозуміло. Я дуже важко включаюсь в такі історії, мені прямо треба дуже багато часу, щоб звикнути до нових там імен, назв, до нових титулів, до всього абсолютно нового, вигаданого, фантазійного. Для мене це от прямо завжди така величезна складність. І, напевно, саме тому я і не читаю майже такі книги. Але от Дюні вирішила дати шанс.
Пізніше, напевно, я її продовжу, але зараз відчуваю, що це не моє. І отже, якщо ми будемо вже все-таки підсумовувати прочитане, у мене тут є 4 книги, п'ята залишилась на кухні, які я спробувала трошечки почитати, подивитись, ой, так гарно сяє Вільде. Спробувала почитати, подивитись, що мені зайде, і знаєте, що я усвідомила? Дивовижне відкриття, але я зрозуміла, що в мене дуже багато класних книг, які всі мене чіпляють, які всі мені хочеться читати, але враховуючи те, що дуже мало часу і постійно є якісь ще нові покупки, я ці хороші книги відкладаю, не читаю і втрачаю до них інтерес. Але насправді, от з усього того, що я почитала, мені захотілося продовжити читати все. І ось ці два вечори, вони нагадали мені, що я не даремно накупила ці книги, вони не просто так опинились у мене в руках. Вони дійсно хороші по-своєму і варті читання, не варто їх відкладати, чекати чогось, треба брати і читати. Але якщо все-таки обирати щось одне, то, напевно, максимально в мій настрій зараз потрапляє «Переміна місць», і я її і продовжу читати. От чомусь мені до неї тягне, у мене постійно в голові ось ця фраза, що це має бути щось дуже саркастичне, дуже таке смішненьке. І от найбільше мене тягне до цієї книги. Але я впевнена, що найближчим часом я і продовжу і ці читати, і Коновальця також. І, блін, вони всі такі різні, і за настроєм, і за жанрами. Але, не знаю, я якось ніби <laughs> почала трошки більше цінувати ті книги, які в мене є. І тепер хочеться спробувати ось так надкусити ще декілька книг, які у мене тут стоять і вже стоять дуже довго, але я їх не читаю. Можливо, ось ці дійсно 50 там, чи трошки менше, чи більше сторінок, вони дають дуже класний такий поштовх, і потім вже неможливо відірватися від книги. Тому вважаю, що це був дуже вдалий експеримент, тому що, як мінімум, я знаю, що я буду читати зараз і що я буду читати найближчим часом. Тому сподіваюся, що найближчим часом буде читацький щоденник за книгою Ірини Вільде обов'язково. Дуже хочеться, от прямо дуже хочеться. І щодо інших книг також щось хочеться вигадати і прочитати їх якомога швидше. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео. Я дуже рідко роблю такі формати, але мені дуже вони подобаються і переглядати, і от як виявилось, і самі тестувати. Тому, напевно, буду пробувати робити це частіше, якщо вам було це цікаво дивитись. А я буду вже прощатись, тому що дуже хочеться спати. Сподіваюся, що вам було цікаво дивитись. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!